Трохи була в кінотеатрі. Серіал «Криваві квіти» і все. Перший сезон, 110 серія. Ваня з мене регоче. Так а що робить? Ну? Ото то вчора діти були, слава Богу, так радість. Ну, а це ж, ну от що? Ну, їсти є що. Таку роботу підробив свою дай. Очі позакапував і лягай і дивись серіал. Оце хмари ходять і дощ отако бризне і нема. І нема. Не знаю, чи мені поливати що-небудь, чи не поливати. А ти, Ваню, огірки поливав, ге? А, мене хазяйка <laughs> поливала. Ну, він із цієї, з поливайки. Не тягав шланги з поливайки. Правильно, сидять дубом. Хоча треба вже й ставити ці підпорки, да, готовить до підв'язування. Коти на літо такі худі поробилися. І їдять, і худі такі, що хай бомби, як драбини. Ну нічого, вони на осінь <laughs> оклигають. Десь мій дідуля. Нічого собі, нічого собі. Так можна жити. Я прийшла до своєї краси. Мені оце як вони, нова розочка. Ну як, кущ той самий, тільки свіженька відкривається. І, ну, я не можу надивитися. Зараз покажу вам асортимент.
Так, нема мого Орестусі, нема кому допомогти з поливкою квітів. А полить треба обов'язково. Це, люблю цю поливайку. Набираю в неї з відра і порядочок. Зараз гарно полю. Та й на цьому все. Квіткам зробила <laughs> вечірні процедури, тепер собі робимо.
Добрий вечір.
Добрий <laughs> вечір. Провіряємо тиск. О, і в мене тиск. В дідулі нормальний 120 на 86 чи щось таке. У мене 106 на 65. Супер! Космос! Трішки з сестрою поспілкувалась. Каже, що його на вечерю придумать. Кажу, я тобі зараз дуже швиденько ідею підкину. Омлет. <laughs> Зарегоче, каже, хай йому аби, що ми його дуже часто робимо. Ну а що, туди-сюди і їжа готова. І не дуже й дорого, <laughs> і сердито. Це таке. Ну що, мої дорогенькі, буде бабулька йти далі дивитися свій серіал. Вже ось наділа оки, <laughs> підготувала. Це такі окуляри купила в Чернівцях на базарі. Ну, тут скло просто що. Бо у мене є, а там оце якась наче пластмаса. Воно спочатку наче й гарно показувало, а тоді потяг, а тоді мутніє. А це склотара, коротше говоря, хороші <laughs> окуляри. Іду під серіал. Всім вам бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Фу, ми ще до сих пір їдемо. Хочу нагадати, що у вас є унікальна можливість заскочити в останній вагон, щоб стати власником ось цього автомобіля від Мосієнко Family Blog. Для того, щоб стати учасником, автоматично вам потрібно забрати друзів моїх, які знаходяться у правому вагонкутку, до себе. І вже за декілька днів в прямому ефірі ви знаєте, хто буде ним володіти. Бажаю всім успіху!
На фоні хропе мій Венічка, не звертайте уваги. Я хотіла ще підняти тему петицій. Знову вона так гостро прямо вилізла у мене на моєму блозі і просто грубо до мене відносяться деякі ті, хто просять. Грубо, ви мою не викладали, ви цю ще не виклали. Викладіть. Ви розумієте, коли я викладу 4 петиції, уже мене не будуть бачити підписники. Ні, викладіть і все. Ви думаєте, що, коли ви скинули петицію блогеру, забули за це все, і так раз 25 тисяч до вас прийшло голосів. Коли в мене багато петицій, мене й 2 тисячі не дивиться. Розумієте? У мене є одна підписниця, якій я їй викладаю її петиції, вона цим займається, я їй довіряю. І знову ж таке, герої, у них є рідні, друзі, близькі, я вже це казала. Ми вже це проговорювали. Петиція добу в сторіс. Будь ласка, рідні, друзі, знайомі героя, лайкайте мої сторіс добу, підписуватися не потрібно, просто добу. Ні, люди цього не розуміють. Навіть так буває. Я кинули мені петицію і фото. Я накладаю, а петиція пише занадто довго. Я її чистити не буду і цим я займатися не буду. Я пишу людині, ви неправильно кинули мені посилання. А людини вже нема в Інстаграм. Вона вийшла і забула, і зайшла через 2 дні. І чого ви, і претензія, чого ви не виклали мою петицію? Та тому що посилання не те. Значить, блогери все менше і менше викладають петиції. Є такі, що взагалі не викладають. І я їх розумію. Тому що такі образи, як я прочитала вчора, в мене був час, мені це дуже-дуже неприємно. У мене блог, я за кордоном, рекламу, у мене рекомендацій у мене почти немає. Ну, це не значить, що в мене можна витирати ноги. Тому буде так. Хоч ображайтесь, хоч не ображайтесь, відписуйтесь, не відписуйтесь, буде так. У мене є робоча сторінка.
Там я раніше приймала петиції. От туди скидайте, будь ласка, петиції і буду викладати по дві в день по черзі. По черзі. Тому що мені неприємно, я стараюсь, я навіть на відпочинку їх було, мені хотілося просто відпочивати, але я викладала ті петиції. І таке прочитати, що ну, на голову не налазить, я не хочу зараз просто це все озвучувати, бо мені дуже неприємно. Тому буде от так, і не ображайтесь. І ваше право, повірте. Я дуже хочу допомогти, але ця допомога повинна бути спільними силами, не одна я. І щоб бачили мої підписники це не повинно бути багато петицій і повинні бути перегляди. Тому без образ, я думаю, всі мене зрозуміли. Бо так буває, що навіть я ж не можу все контролювати. Так буває, що однакові петиції, фото різне, а посилання однакове. Я не зразу підписую, бо мені теж, ну, не завжди є на це час. Заходжу вечором, боже, дві однакові петиції. Ну, цим потрібно, щоб займалась конкретна людина, яка скидала мені, якій я довіряю, яка контролює, яка критична петиція, яка не критична, яка трошки може зачекати. От. А отак всі сьогодні мою зразу, так, на жаль, не діє. Тому всім бажаю гарного дня, душевного спокою, гарних нам новин, де їх тільки брати. Нарешті допила каву. Сьогодні я без Оксани, бо зателефонувала мені навіть одна підписниця і запитала. Сьогодні повинна бути Оксана, де вона, чому ви себе так не шкодуєте? Я попросила Оксаночку помінятися на п'ятницю, бо в мене прання тут, вона би тут, я не розберуся, а що би тут вона робила? Ну, просто ми б одна одній мішали, тому вона прийде в п'ятницю і про генерала. Я сьогодні вже зроблю, як зроблю, встигну, хочу в себе все в шафах повикидати, поскладати, плани грандіозні. Як все буде, не знаю. Бо, чесно, прилетіла я, ну, десь заснула я о 2 годині. Альона десь по дорозі вже до Києва. Їй потім ще на Суми потрібно. Наталочка ще відпочиває. До п'ятницю, здається, вони вилітають. Так що якось так. Бігла через місточок, попила кленовий листочок. Ото тільки того пила, того і їла. Випила каву, наводила лад в морозильній камері, знайшла морозиво моті. Захотілося. Швидко перді. 100%. Бігаю, як обкакана. І там почала, і там почала. Ну, вже в себе шафу перебрала, повитирала, підлогу помила.
Стирається, сушиться. Робота кипить. Доїм морозиво, передихну і далі. Щось сьогодні, щось завтра. Робиться.
Ой, яка я молодець, що я все життя прожила з одним чоловіком, зберегла сім'ю, всі щасливі. То, що я нещасна, ну то що, ну він мене ж не бив. Все життя в стабільності, на одній роботі. То, що на нелюбимій, то що, стабільно, потерпіла трошки і стабільно. Хазяйкою була люкс, ну люкс, ну на себе часу не було, ну, але була хазяйка. Слухай, я трьох дітей вивчила, раді того, правда, на клубніці 10 літ гарувала тяжко. Ну, але що, зато мають диплом, то що по спеціальності не пішли по тій, ну, дипломи мають. Я була дуже добра, я всім помогла, собі, правда, не помогла, ніхто тепер не рветься так мені помогти. Ну що ж ти зробиш, такий, значить, хрест.